Цим тротуаром на вулиці Поповича о восьмій ранку частина учнів прямує до двадцять сьомої школи. Також ним батьки відвозять малечу возиками до дитсадка навпроти. Як от рівнянка Альона свою доньку Юлію. Жінка каже, що пішоходам важко тут розминутися.
Дітям немає як пройти, вони змушені просто йти по проїжджій частині. І по одну, і по другу сторону тротуар вузенький, не прочищений від кущів, зарослів. І також вибоїни в дорозі, люки. Хотілося б, звичайно, щоб цей проміжок дороги був зручним для школярів, для батьків.
У дощ пішоходам нікуди відходити від бризок з-під авто. Взимку через замети проїжджою частиною йти простіше, ніж тротуаром, каже Альона Подлєсна. Влітку ускладнюють рух необрізані живі огорожі біля приватних будинків. Місцеві кажуть, що тротуар не розширити, хіба що огородити.
Біля себе ми підріжемо запросто. У нас там більш чисто, а ці кущі, я знаю. Підрізати можна.
Ви теж визнаєте, що є проблема, що машин стало більше і дітям, діти ризикують.
Звичайно. Звичайно. А що з цим робити, дорогу не розшириш? Ніяк, тому що по-любому дітям треба ходити.
А це огорожа території обласного управління захисту прав споживачів. На подвір'ї ми зустрічаємо чоловіка, який підрізає виноград, і цікавимося, чи може він вкоротити кущі.
Це в першу чергу треба знати, є таке в місті Рівне правила благоустрою. І якщо міська рада зробила ці правила, вона має контролювати дотримання них. От є там представники, які мають пройтися, якщо хтось щось порушить це правило благоустрою, хай вкажуть їм. Дається припис на усунення і все.
Директор двадцять сьомої школи Богдан Харів радить учням уникати небезпечної ділянки тротуару. Він пропонує ходити в обхід зебрами і протилежною ширшою частиною вулиці. Каже, територію навколо намагалися адаптувати під значну кількість дітей.
Було поставлено світлофор. У нас є підземний перехід, який можуть користуватися діти. При, коли діти заходять в школу на перший урок, ворота зачинені і автотранспорт не може заїжджати на територію школи. На початку навчального року з дітьми проводяться відповідні бесіди з правил техніки безпеки і, зокрема, дуже велика увага приділяється правилам дорожнього руху.
Стан збудованої за радянських часів інфраструктури є жахливою, визнає керівник транспортного управління Іван Фурлет. Каже, що ініціював аналіз ситуації, аби знати, біля яких саме соціальних закладів найближчими роками реконструювати територію.
Має сформуватися, зокрема, стратегічний документ «План сталої міської мобільності», в якому якраз будуть визначені пріоритети і підходи по реконструкції. В рамках тих реконструкцій чи планів, які зараз є по там, вулицях чи дорогах, зрозуміло, що враховуються норми щодо інклюзивності, доступності і так само перегляд безпеки руху. Тобто це, це відбувається в рамках поточних робіт. Окремо по цьому об'єкту окремо відпрацюємо, як і інші звернення, які, зокрема, і виносяться на Координаційну раду з безпеки дорожнього руху.
Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.